Заміна формату тимчасового прихистку з а, листа А чотири на ай ді-картку пластикову. Є в мене таке порада для вас всіх. Поки що не робіть, мабуть, цього, тому що зараз з цим розібратися взагалі дуже тяжко. На кожній своїй міграційній поліції свої правила. Немає офіційно опублікованої інформації на сайті Міністерства внутрішніх справ. Якщо комусь дуже сильно треба, є можливість, є адреса проживання, звертайтеся на відділення поліції відповідне. Я знаю, як то працює в Тренчині по одному. Я знаю, як то працює в Нітрі, зовсім другі правила, да, відмінності. В Братиславі знову ж реєстрацію одну треба зробити на видання докладу. В Тренчині треба реєстрацію зробити на, як на отримання дочасного уточиска. І так кожна поліція буде по-різному. Е, найбільша дурниця зараз за це комусь платити, тому що немає гарантій, тому що ви розумієте, що кожна поліція працює по-разному, і навіть ті люди, які зараз е, вам е, скажуть, що то зроблять, вони не будуть впевнені в тому, що все пройде гладко. Ви можете заплатити гроші і тільки труднощів собі набрати. Ще просто потрібно почекати. Кому сильно горить, на відповідне відділення міграційної поліції найближче до вас зверніться, запитайте в них точно, як то зробити. І після цього тільки вже збирайте пакет документів та йдіть подавайтеся. А для всіх остальних людей просто мені здається, що зараз було б розумно почекати до опублікування офіційної інформації і після цього займатися заміною формату цього тимчасового прихистку. Всім гарного дня!